Вітаю, товариство! Почав готувати, збирати частинки для виготовлення сторожа для котла, тобто сигналізатор перегріву котла. Скажу зразу, що розраховував на меншу суму. Але ну що ж, дорогу здолає той, хто йде, а раз почав, треба дійти до фінішу. Почнемо от відразу. Від цього. От що має знімати покази температури? Ну що, термостат. Ось такий термостат. Ось від 0 до 90 градусів. Вже так якби виставляти будемо експериментальним шляхом. Оцей термостат, самі розумієте, Маневичі то на даний час це вже стало село. Його купити такого термостата нема де. На допомогу прийшов інтернет. 386 коштує цей термостат, плюс 95 гривень доставка нової пошти. Далі. Термостат зняв показники температурні. А на що ж він буде сигналізувати? Купив ось такий, знову ж, в інтернеті сигналізатор заднього ходу автомобіля. 12-24 вольти. 175 гривень коштує цей сигналізатор. Він піщить таким переривистим, противним таким звуком. І 95 гривень послуги нової пошти. Є. До сигналізатора паралельно ось такий червоний фонарик буде світитися. Тобто, щоб ще не тільки звукова була сигналізація, а й візуальна. Можливо, це свого роду контроля роботи сигналізатора. Цей фонарик вже в нашому автомобільному кіоску 50 гривень. І тут і червону, це не червону, звичайну діодну лампочку поставив. Чого діодну? Ну, щоб менше садило акумулятора. 30 гривень лампочка. Але оскільки ця діодна лампочка обов'язково потребує дотримання фазності, тобто плюс на плюс, мінус на мінус, і цей сигналізатор тут теж плюс на плюс має чітко йти, то для того, щоб не попутати фази, взяв автомобільні клеми. Тут, відповідно, йде плюс більший, мінус менший. Що це дає? Чому автомобільні клеми? Тому що все це буде Брати живлення тільки від автомобільного акумулятора. Чому? А саме тому, що основною причиною перегріву котла у людей, хазяїнів, господарів, може бути відключення електрики. Відключили, насоси стали, все, а паливо вже розгорілося. Тут старий акумулятор використаю, старий, який там вже для автомобіля був непридатний, але який ще подає ознаки життя. Тому що він, коли все нормально буде, акумулятор знаходиться в стані спокою, йому навіть в котельні буде дуже зручно, температурно. Там час від часу, раз в місяць його можна взяти, занести в гараж, підзарядити. І лише акумулятор цей буде працювати лише коли буде спрацьовувати сигналізація. Ну що ж, все це разом з послугами нової пошти мені обійшлося в 1006 гривень. Кабеля вже використаю там по гаражі, щось понаходжу, щось беушне, акумулятор беушний. Дивіться, встановив ще один термостат. Роз'єдную ось ці клеми. Фазу. Коричневе мене фаза, синє 0. Ось, бачите, ось це, ці фази, ці клеми з'єднаються при досягненні певної температури. А ці клеми роз'єднуються. Тобто, якби нам треба було, наприклад, вітряка регулювати, то сюди би під'єднали би вітряка. При досягненні певної температури, там 80 чи скільки, вітряк роз'єднався би. А це з'єднується. Отже, тако. Зараз спочатку я, напевно, спаяю 0. Ось тут. Трошки його тако. Чого спаяю? Бо це підвальне приміщення, воно тут здатне трошки, можливо, до вологи якої. Все одно, я думаю, лишнє не буде. От тако, о, закрутив.
О, все, схололо. Тепер ми його насунемо ізоляцію. Так, де то наш фен? Фен будівельний. Тута. Тепер ми складаємо ось це чудо. О. Так, тепер оце. О. Так, це є. Тепер. Так. Ага. О. Так. Тепер дивимося. О. Угу. Тако, друзі, я зараз, напевно, зніму оцю електроніку, щоб було тут видно, що до чого, а назад тоді її поставлю. Оце я від'єдную вітряка. Опа. Так. Далі. Чик-чик-чик-чик. О. Отже. Ага, я її положу сюди поки що. Так. Чутливий елемент тут не буду знімати. Отже, дивіться, як в нас тут що працює. Оцей термостат. Ось іде кабель до насоса. Оцей термостат. А оце його кабель до розетки. О, все, включив. Так. Тепер дивимося. Оце розмикає це. А ось це чутливий елемент іде сюди. Зараз ми його зафіксуємо. Так. Ці хвости повідрізаю. О.
Так, тепер оце можна десь сюди під'єднати. Отже, ви побачили, цим термостатом регулюється насос. Ось кабель до його йде, до розетки. А цим термостатом регулюється аварійна сигналізація. Ось ця. Ось ця. Бачите, тут дзвоник і тут візуальне. Для чого зроблено аж тут? Не було де цепляти, раз. І трошки хай буде на відстані. От йде кабель до дзвоника від цього термостата. А далі, дивіться, де йде кабель. Ось, ось, бачите. Так, тут переноску я скину. І ось стоїть акумулятор. Ось він, бачите? Ось. І тепер сюди на акумулятор накинемо клеми. Мінусова раз і плюсова 2. О, друзі. О, отак вони мають працювати. Ось дивіться. Я отут повертаю. Зараз повертаю на мінімум температуру. І зверніть туди увагу. Отак буде сигналізувати, якщо досягне певної температури. От я поставлю на 90 поки що. Ну що ж, зараз запалимо котла. Назад поставлю цю електроніку. Хай так і стоїть. Ай, це чудо. То не то чудо, а не електроніка. Але поставлю, хай стоїть. О, вліплю її сюди. І побачимо, як сигналізація наша працює в ділі. Отже, акумулятор стоїть. Так, бачимо наш прилад. Ось цей, оце буде сторож. Стоїть от на 90. На градуснику зараз 80, чітких 80. Іде повноцінне горіння. Зараз я покажу, що в котлові. От, повноцінне йде горіння. Тут 80. Що у нас на бочці? 65. На дім іде майже 70. Отже, так, дивимося, що тут у нас обраточка. 62. Все хорошо.
Ось стоїть цей сигналізатор візуальний і звуковий. Давайте зараз зімітуємо. Зімітуємо перегрів котла. Отже, я переключую. 80. Мовчить. 75. Мовчить. 70. Як бачите, різниця між оцим і оцим градусником 10 градусів навіть. 10 градусів. Ну, тобто можна припустити, що якщо тут стоїть на 90, от, наприклад, поставлю тако 85. Якщо стоїть 85, то, можливо, спрацює, коли тут буде 95. Ну, це ще ми експериментально побачимо. А наразі дякую, що подивилися, як я робив сторожа до перегріву котла. Коментуйте, пишіть свої зауваження, будьте здорові!